Вчора був на площадці цілий день майже.
На цій площадці?
Майже цілий день.
Угу. А ввечері що сталося?
А увечері, а увечері мен- мене побив е, мужик.
Артем розповідає про події, які днями відбулися на дитячому майданчику. Зараз ви бачите відео, яке зняв очевидець. Чоловік хапає хлопця та тягне його. Хлопчик пручається та кричить. Люди роблять чоловікові зауваження, на що він відповідає. Потім він знову йде до Артема. Тим часом на допомогу хлопцеві приходять небайдужі перехожі та забирають хлопчика.
Він мене побив сюди, сюди
Угу.
і губа, губа. Коли вони мене підняли, то тоді я е, позвонив в поліцію і тоді
Сам подзвонив в поліцію?
угу, я екстрений визов на часу. Сказав, що, е, вон, <clears throat> що вони е, що мене був бив мужик.
Не на камеру одна з жінок розповіла, що діти гралися на подвір'ї. У Артема був іграшковий пістолет, з якого він обливав дівчат водою з калюжі. Вони почали знімати його на телефон, на що хлопчик вихопив його з рук дівчинки і кинув об асфальт. Після цього до хлопчика підійшли дорослі і зробили зауваження.
Дівчата підійшли, ми собрали цей телефон, склали його докупи, е, стали запускати і все. Чоловік мій сказав, що е, ти ж розумієш, що тепер батьки будуть повинні купити телефон цій дівчинці. А він сказав, ніхто нікому нічого купляти не буде. Бабушка підійшла, і вона сказала, що е, ти не правий, зачем ти дівчинку обливав спочатку грязною водою, потім ударив, потім забрав телефон у них. А він сказав, потому що ви здесь все дуры, и ты дура, и вообще закрой свой рот, заткнись. А йшов проходящий мужчина, оцей же, що підійшов до його тоді, каже, ти чого тут кричиш? Е, типа обзиваєш взрослых. Взяв його за руку, каже, йдем домой. Я спочатку подумала, що це його дедушка, що він його тягне додому. Е, Він упав на траву і сказав, нікуди я не піду.
Після чого, каже очевидиця, чоловік почав його тягнути. Артем почав дзвонити по смарт-годиннику. Далі кривдник надавив йому на руку, на що Леся зробила зауваження, аби той не чіпав хлопця, та підійшла до нього.
Він від його відступив.
Артем устав, я бачу, що в його губа, ну, з губи йде кров. Я кажу, йди додому, йди до батьків. Я розумію, що я так вважаю, що потрібно було спочатку розібратися у цій ситуації. Не правий, звичайно, що не правий чоловік, що ти чужу дитину там згріб, скомкав, наніс їй тілесні якісь ушкодження.
Батько Артема Олександр військовослужбовець, каже, дізнався про ситуацію від старшої доньки і одразу приїхав на місце.
Приїхав сюди вже, ну, емоції зашкалювали. Тобто та, та людина, яка його душила і тріпала, її вже не було на місці. А е, на лавочці ті жінки, які сиділи, замість того, щоб дитину мою захистити від побоїв, від цього звірства, навпаки, чомусь її звинувачували в якихось дитячих шалостях і всьому остальному. Для мене це був шок. Коли я питав, де та людина, яка душила мою дитину, вони мені розказували, яка погана моя дитина.
У двадцять третьому році Артемові діагностували розлад гіперактивності з недостатком уваги, переважно з порушенням поведінки. Хлопчик відвідує школу, але на уроках знаходиться з асистентом.
Я так вважаю, що це було викликано війною і цими потрясіннями, через які пройшла моя родина. Я військовий і, скажімо так, дитина моя два роки без батька. Жила, жінка її витягувала, все. І ну, це добре, що я тут був. І зараз я розбираюся, шукаю цього покидька. А так от, скільки таких дітей по Україні, от, от залишених, і, і не по своїй вині, що їх батьки на фронті, і якась скотіна на себе бере е, обов'язки виховання, як їм це кажеться.
Батьки написали заяву до поліції та зняли побої, які кривдник залишив на тілі восьмирічного хлопчика. Правоохоронці відкрили провадження. За статтею кривднику загрожує штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк до двохсот годин, або виправні роботи на строк до одного року.
вісімнадцятого червня до поліції надійшло повідомлення про те, що в Чернігові по вулиці Космонавтів невідомий чоловік похилого віку побив малолітнього хлопчика. На місце одразу прибув екіпаж патрульної поліції та поліцейські ювенальної превенції. Поліцейські провели огляд прилеглої території, встановили та опитали очевидців та свідків події. Наразі за цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Чи встановили ви вже особу кривдника?
Ні, наразі не встановлено.
Психологиня Ганна Чепурна каже, що в подібних ситуаціях дорослі не можуть застосовувати будь-яку силу до дитини, а усі питання потрібно вирішувати лише з батьками. Також потрібно пояснювати своїм дітям, що є різні діти, і вони можуть поводитися інакше.
Я думаю, що ця стигматизація, оці стереотипи, такі уявлення, що потрібно якось по-іншому поводитися, що от такі діти можуть нести загрозу. Бо насправді, ну, поводитися так могла будь-яка дитина на тому майданчику, і ми часто таке спостерігаємо.
Чужі батьки взагалі не можуть до будь-якої дитини підходити, підвищувати голос, і тим більше втручатися фізично. Да? Вони можуть тільки зробити зауваження або звернутися напряму до іншого дорослого. Тобто, ну, це, це мені здається, такий загально зрозумілий факт. Будь-якій дитині потрібно пояснювати, да, що в таких ситуаціях треба відійти. Ну і якщо тут є батьки, вони мають обезпечити свою дитину, забрати її від дитини, якщо дитина поводиться якось їх з їхньої точки зору неадекватно. Вони можуть, ми можемо присісти на рівні очей з дитині і сказати, що ну так там, там робити так не треба, що так там неприйнятно робити. Да, але мати на увазі, що дійсно це може бути дитина, яка ну не зовсім чує там, чи не зовсім розуміє. І це природньо і нормально. Да, і таких конфліктних ситуацій, коли діти поводяться якось не так, їх максимально багато насправді. Да? Ну, тобто ми, ми їх спостерігаємо постійно. Ми маємо розуміти, що люди можуть бути різні, що ситуації можуть бути різні, і в ситуації небезпеки потрібно, перш за все, обезпечити себе. Ну, і якщо тобі не подобається, ти не маєш тут бути. Так само, як ніхто не має брати, ну, якби чіпати твої речі, бо це твоя приватна власність. Так само ти не маєш там інше майно, чиєсь, да, чуже також чіпати. І так само ніхто, не дорослий, ні дитина не має без твого дозволу, да, втручатися в твій особистий простір, хватати тебе за руки, ну і тим більше якісь здійснювати фізично, ну, такі агресивно-фізичні дії.
Поки слідчі дії тривають, батьки просять допомогти опізнати кривдника.
І ми цілий рік його витягували на те, щоб він став нормальним. І оце із-за цього покидька, що вчора відбулося, дитина ночі почала опять вставати, кричати. І, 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 те, і цілий рік роботи і психологів, і вихователів, і вчителів, ну, зараз під загрозою. Це восьмирічна дитина, ну, ну як так можна?